О, привет.
Вітаю вас.
Хоть кто-то адекватный. Не мешает музыка?
Якщо не важко, краще виключити.
Ну, я выключил. Или еще играет?
Ну все, дякую. Ні, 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 ні.
Ну, ну, рассказывай.
Так.
О чем общаемся?
Ну, давайте вперед познайомимось з вами, звідки ви, як вас звати.
Меня Дима зовут. Я с Белоруссии.
Діма. Ви з Білорусі, з Вітебська.
С Витебска.
Це чудово. Я з України, до мене можна звертатись пан Дмитро.
Ох, тезка, елки.
Ну, так, майже.
Ну, извини, у меня бабушка тоже из Белоруссии. Конкретно, это, коренная украинка была.
Та.
Она даже по, по, по- ну, она на суржике говорила, но до самой смерти она все время.
Угу.
Это, я поэтому очень хорошо понимаю украинский язык.
Ну, це чудово, бачите, як добре.
И я не считаю, что это что-то там плохого. Ну, я хорошо слышу, хорошо понимаю.
А що тут має бути поганого в українській мові?
Я не, по- я не, я не понимаю, я не понимаю всей вот этой войны, которая происходит.
<laughs> Дуже цікаво.
Вот я вот, вот хотел у тебя услышать, вот как, как вы.
Так.
Я считаю, что это все неправильно очень.
Звісно, що неправильно. От я не знаю, для чого Росія нападала на Україну, от я теж не можу зрозуміти.
Хорошо, ну, нападала, блин, там, что-то там еще там делала, блин.
Ага.
Ну, ну, почему Украина не пытается как-то навести мосты? Ну, согласись.
А як добрий? Вони бомблять, наступають, окуповують наші території. А що Україна має робити? Дуже цікаво. Які мости наводити? <clears throat>
Ну, ну, даже так, вот я вот, честно говоря, я говорю, что это все неправильно.
Ну, як? Чому Радянський Союз не наводив мости з Гітлером?
Я даже и сам не знаю. Согласен. Ну, согласен.
Да.
И это вообще вся эта херня очень неправильная. Я не, не, не за Россию, не за Украину, я вообще ни за кого. Я, я просто считаю, что это очень все неправильно, потому что, блядь,
Ну, а як ви вважаєте, Росія агресор по відношенню до України?
да тут, понимаешь, как э, это самое, я, да, ну, по- получается, они ж, ну, ну, наступили. Но сначала это началось ваш, с вашего Майдана все.
А до чого тут Майдан?
На Донецк.
Майдан — це внутрішня справа України. При до чого тут Майдан?
Ну, на Донецк, на, на Донецк зачем войска пошли?
Вони там і були, в Донецьку.
Я вот так.
Це територія України.
Не, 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 я имею в виду, пошли войной на Донецк. Во- э, п- п- Зачем?
Ми війною не йшли на Донецьк. Ну дивіться, а що робити? В місто Славянськ Донецької області прийшли якісь незрозумілі люди зі зброєю, захопили місто, тероризують місцеве населення.
Не, не, подожди.
Що має робити? Що має робити Україна?
Славянский, это, Славянский это уже было после. Сначала же Турчинов послал войска, АТО объявил.
Ні, ні. Спочатку, спочатку Гіркін захопив Славянськ, а потім почалась активна фаза АТО.
Как не?
Так.
Возьми в интернете, открой.
Да, все, все вірно, правильно.
Я вот это, я вот это уже все посмотрел.
Тільки ви знов таки забуваєте захоплення Крима.
Подожди, кто такой Гиркин? Гиркин бандит вообще, это если так.
Ну, це громадянин Російської Федерації, бандит, терорист.
Он, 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 не, подожди, он, он в Российской Федерации не состоял, как этот военнослужащий Российской Федерации.
Як це, як це не з- був? Був? Як це ні?
Нет, не, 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 не.
Він сам представлявся, що він там якийсь цей ГРУшник, полковник ГРУ.
Да как, слушай, он служил в ГРУ когда-то, но он ушел.
Не матюкайтесь, будь ласка. Ну так служив.
Он ушел из ГРУ, его уволили.
І що він? Ну і що з того?
И подожди, хорошо, хорошо, смотри, но
Так. А Крим хто захоплював?
так никто не захопливал.
Крим не захоплювали?
Сначала у вас... Не, подожди, Турчинов сказал, что Донецкий регион не прав.
Що?
Донецкий регион неправильно делает.
Ні, дивіться, давайте вже, ні, стоп, давайте будемо йти по хронології.
Ну, давай.
Да, в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого, що про відбувається?
Хорошо.
Оці зелені чоловічки без опознавательних знаків захоплюють е, будівлю парламента Крима.
Ну,
Правильно?
хорошо. А чё в Крым тогда не пошли?
Правильно.
Я вот, вот этот вопрос мне интересно.
Крим?
Ну, чё Крым?
Спочатку ви, я не знаю, спочатку вирішили звільнити Донецьк і Луганськ від терористів.
Крым? Ага.
Угу.
Так а Крым чё не... А чё, чё Крым так отдали?
І зараз от Крим зараз будемо звільняти, а як же ж?
Ну, ну, смотри, Крым намного важнее, точка, вот, вот вообще.
Ну. Ні, для нас я нема чогось важливішого.
Ге- геополитически, ге...
Для нас вся ця територія країни вся дуже важлива. Будь то Донецьк, будь то там Тернопіль чи там е, Ужгород.
Хорошо, я, я, я понял. Ну, ну почему на Крым, на Крым не послали войска, а на Донецк послали? Вот я вот этого не понимаю. Крым-то важнее был, намного важнее.
Хто таке сказав?
Крым, Крым намного...
Хто вам таке сказав?
Как?
Ну, хто сказав, що Крим важливіше за Донецьк?
Конечно, важнее.
Чому?
Ты сам географически просто посмотри, Крым где находится.
Чому він важливіше? А чим Донецьк не важливий? Важливий Донецьк. Ви тільки забуваєте, що коли захопили Крим, <clears throat> захопили, захопили Крим, а паралельно почала розкачувати ситуація е, в Харківській, в Харкові, да?
Подожди, у Крыма выход... Чё... Подожди, у Крыма Черное море. Блин, выход.
В Миколаєві, в Одесі почала розхитувати ситуація, в Донецьку, в Луганську.
Ага.
Так. Так.
Так хорошо, что Крым, говорю, не, не пошли.
І захопили, коли захопили вже Слав'янську, тоді почалась активна фаза антитерористичної операції. І місто Славянськ було звільнено, а якраз от десь от е, в цих числах і був звільнений тільки ну, у чотирнадцятому році. Від того Гі- Гіркіна.
Не, не, ты, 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 подожди, ты сам теряешься. Это, Крым первый взяли, правильно?
Що? Крим, правильно. Так, в лютому місяці почалось захоплення.
Ну, а чё, а чё ты, при чем тут Славянск, если Крым надо было, блядь, идти воевать?
А Слав'янськ? А чому? Чого вирішили, що треба Крим, а не, приклад, а не Слав'янськ чи Донецьк?
Так Крым-то важнее.
Хто таке сказав?
Де? Давайте, давайте відкриємо Конституцію України і подивимось, хто в нас стоїть по важливості, якийсь регіон, як до чого, бо Конституція — головний закон України.
Да ты сам посмотри, Крым. Подожди, при чем тут Конституция? Ге-, гео-, геополитически посмотри.
Де, де, що геополітично дивитись? Давайте якийсь будем документ будемо дивитись. Де в геополітичному документі записано, що Крим важливіше?
Да не, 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 подожди, сам ты.
Не матюкайтесь.
Нет, какой ду-, подожди, как, как, какой документ?
Як який документ? Все згідно документів все робиться.
Про-, просто посмотри, Крым важнее намного для Украины.
Крим, Крим захопила Росія?
Для Украины.
Окупувала Росія Крим?
Ну, Крым для Украины важнее.
Крим, кажу, окупувала Росія?
Я, я ж тебе говорю, что опу-, а, оккуповала.
Я питаю.
Ну, ну, оккупировала.
Росія окупант. Так.
Хорошо. Так и почему на Крым не пошли войска?
Так.
Почему они поехали на Донбасс?
Звідки я вам можу це сказати? Це треба вже запитувати в нашого вищого керівництва.
А, ну вот, видишь.
О, так. Вони, видно, порахували, які сили, можливості.
От, ответ, ответ.
Україна ж не дого- не готувалась до війни.
Угу.
Абсолютно. Навіть за Януковича вже тоді роз- розпускалася основна армія. Вже все, строкова служба припинялась і так далі, там взагалі нічого не лишалось.
Ну, возможно.
Да. І порахували, що сил от вистачить зараз спочатку тут звільнити, а потім Крим звільнимо. Скажімо, можливо, там і Крим, можливо, хотіли і політичним якимось шляхом домовитися, щось зробити.
Вот, вот, вот смотри на данный момент. У вас Крым отжали, Херсонскую область уже отжали, Запорожскую область.
Ні, неправда.
Ну, а чё, а как неправда?
А що? А хто в місті Херсон зараз знаходиться? Які збройні сили якої країни? Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Так не, ну половина, или там сколько там?
Що ні?
Ну, Херсон-то уже, блядь, Мариуполь.
Ну, до Дніпра трошки там дав окупації, що зробиш? Гітлер до Москви дійшов був, і що? І що потім з ним сталося?
Считаете, что он не возьмет.
Кого?
Ну, вообще, вообще не, не возьмет эту область, да?
Херсонську, Запорізьку області, звісно, що ні. Вони Донецьку не можуть повністю захопити.
Ну, хрен его знает. Я говорю, я считаю, что все это плохо очень.
Ну, от, вони Донецьку не можуть повністю захопити. А плюс вас, білорусів, втягують в війну. Бачите, через вас же заходили ще в двадцять другому році війська.
Ну, батька у нас очень умный, он никого не пустил. И, ну, у вас, ну, в смысле, россиян пустил.
Як це нікого не пустив? Війська, війська пройшли? Пройшли.
Да, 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 да.
Да.
Я, войска прошли, но мы туда не вмешиваемся.
Що ну?
Все равно мы в стороне.
Вмішувались, вмішувались.
Нет.
<clears throat> Вмішувались.
Как мы вмешиваемся?
І е, танки надавались, передавались, і оцей Мозирський Н П З вас шурує, там снабжає ГСМом.
Ну как? Братан, ну тогда, тогда если так говорить, тогда в Украине вмешивалась вся Европа, потому что вам все помогают.
Що? Та чого ви так розматюкалися? Так правильно, бо Україна агресор, жертва агресії Україна.
Не-не-не-не.
А ви співучасник злочину, ви такий самий агресор по відношенню до України, як і Росія.
Ага. Ну, ну. И, и Белоруссия, и Белоруссия тоже агрессор. Ну, это понятно.
Так, звісно.
Ну, понятно.
Ну, так.
Чё нет?
Саме так.
Ну, бывает.
І буде нести таку саму колективну відповідальність, як і Росія, за злочини проти України, так.
Самое... Да, да. Ну, и что ты хочешь сказать, что мы, белорусы, тоже по шапке получим, блин?
Так.
От кого?
Хлопці з полка Кастуся Калиновського як допоможуть звільняти Україну, повернуться додому, і, я думаю, наведуть тоді порядок.
Не, ну этих нацистов мы тут, блядь, вылавливаем.
А що це вони нацисти? Що ви взяли, що вони нацисти?
Они, они нацисты. Это нацисты.
А що таке нацизм? Дайте, будь ласка, визначення. От в вашому розумінні, що таке нацизм?
Это у кого свастика, свастика на этом самом, на гербе.
Що таке нацизм? Дайте, будь ласка, визначення.
Я ж тебе говорю, свастика на, на гербе у кого?
Свастика на гербі. В кого свастика на гербі?
Вот у тебя на лбу этот трезубец этот.
В мене? Це свастика?
Да, это почти свастика.
Це майже свастика.
Потому что Бандера, Бандера воевал под этими самыми, под фашистами.
Це. Ага, Бандера. Бандера. А коли Бандера воював, не підкажеш? В які роки він воював?
Он не воевал, он под, подговаривал.
А він же не воював, йолки-палки. Що він робив?
Ну, Шу, Шухевич, Шухевич воевал зато.
Що, що робив Бандера?
Что?
Що Бандера робив?
Бандера сидел в тюрьме, а потом его выпустили, блядь.
За що? А за що його посадили?
А потом его замочили наши эн ка вэ дэшники, правильно сделали, блядь.
Не підкажеш, за що його посадили, Бандеру?
Бандеру? Потому что он хотел для Украины.
Да. Ух ти що?
Для
А що, а що тут поганого, що людина, патріот України, хоче щось для України?
А чё тогда... Хорошо, а чё тогда выпустил? А чё тогда выпустил Гитлера? А?
Гітлер його випускав?
Не скажешь?
Вже підходила Червона армія. Там всіх випускали.
Ну, <laughs> блядь.
Сказали, вийшов німець, сказав, всім, всім спасибо, всі свободны.
Всех, кого всех выпускали?
Всіх випускали.
Подожди, а Освенцим кто выпускал? Там, э, эти,
Випускали, все вже, випустили всіх, хто був в тому концтаборі.
а, да, да, советские войска пришли, а все ушли, да?
Да, саме так. Так, так.
И никого не было.
А що особисто вам поганого?
В лагерях никого не было.
Що особисто вам поганого Бандера зробив?
Кому поганого говорю?
Ну от вам.
Ты ж пос-, посмотри его, блядь, эту политику.
На що подивитись? Так.
Убивать, убивать мирного населения.
Його політика. А що ви читали? Ой, дуже цікаво.
Вы, вы ж так и воюете.
Дуже цікаво. А де він вбивав мирне населення? Можна один факт.
Да ведь...
Ну де всюди?
Бля.
Один факт, любий. Ми зараз його подивимося, перевіримо. Може, я щось не знаю.
Угу.
Угу.
Ясно.
Ну, один, один факт, один, да, де він?
Что говорить, сказать нечего. Ну, много говорят, что туда, на Западной Украине, резали.
Ну, що говорять? А що ви читали? Добре. Яку книгу ви читали, може, наукову працю читали про е, постать Бандери?
Я, блядь, смотрел кино.
Кіно, яке ви дивились кіно? Дуже цікаво, да.
Государственная граница.
Ох, та ви що, це прям такий от історично обґрунтований фільм.
Да.
На дві серії там, так. І що там було не так, добре?
Ну, там чё, блядь, ходили ваши, резали, блядь, бандеры.
Ну, наші ходили, кого різали?
Простых людей.
Простих людей. Цікаво дуже. Де саме вони різали простих людей?
Ну, там так показывал.
Ну, де там?
Ну, в кино.
Ну. Ну, в кіно, да, в кіно що ж хочеш, мож, можна, скажімо так, з- відзняти.
А что, так а на самом деле, что так не было, что ли?
Ні, вони боролись за незалежність України. І як ти кажеш, вони вбивали оцих от всяких там, які там приїжджали до, до нас, всяких цих там росіянців, бурятів і так далі, які приїхали на територію України встановлювати свої порядки.
И не резали. И, и простых людей, и простых людей не резали.
З Алтая всякого і так далі.
Хорошо, они не резали.
Місцеве ні. Скажу більше, місцеве населення дуже підтримувало е, бандерівський рух.
Ага.
Угу.
И все они были только за, да?
А чому ти як думаєш, чому з сорок п'ятого року по шістдесят перший рік ні, ніфіга не могли зробити? Це то, що їх ніхто не підтримав, не було ніякої там підтримки ззовні.
Как не могли?
А отак. З сорок п'ятого по шістдесят перший рік, шістнадцять років не могли зробити нічого.
Ну,
Угу.
как не смогли разве?
А отак.
Их же, блядь, закопали там.
А потім, знаєш, скільки було випадків, коли ен ка ве дісти твої передягались в форму, скажімо, УПА і ходили, вбивали людей для провокації. А потім кричали, що то бандерівці наробили.
А, это, а, ну это уже, да, это уже, блядь, красиво.
А що, думаєш, не так?
Да, ну, да, не поверю.
Так і зараз он роблять.
М.
Росіянці, так.
Да, у вас, у вас все так построено.
Да. Саме так. А що бандерівці? Я не зрозумів, що бандерівці тобі поганого зробили?
Бандера, это...
Угу. Псих? А ну ти що, ти, ти бачив його довідку з психіатричної лікарні?
Читай, что... Подожди, ты под труды его почитай, что он пишет, что, что надо русских, евреев.
Давай, як називається, як називається, як називається його праця?
Ну, почитай.
Давай зараз відкриємо, прочитаємо, як називається.
Открой, ну, открой.
Що відкрити? Ну що відкрити? Назву скажи.
Ну, как он пишет, как он пишет, что надо русских, евреев и этих самых, блядь.
Що відкрити? Що він пише? Де він пише? Де це таке він пише? Давай будемо читати, назви мені джерело. Я ж не знаю, може знов ти...
У меня такого нет.
Я зараз сідати переглядати фільм «Державний кордон» дві серії, в мене нема часу.
Угу.
Угу.
Ну, сам подумай. Ну, пусть посмотри.
Ну сам, да, що, що подумати? Бандера боровся за незалежність України, щоб Україна була незалежною державою.
Хорошо. Его этот
Що? Що його відкрити, блін?
меморандум открой.
Який меморандум його відкрити?
Как...
Питань нема, відкриємо.
Ну вот, ну вот открой. Бандера что, что сказал? Что делать надо?
Де, кому, що він казав? Конкретно скажи. Який, що він говорив?
А, он ничего не говорил.
Проголошував е, українську державу проголосив.
Ну,
За що Гітлер посадив його в концтабір.
вот, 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 вот там, вот там и смотри. Там-то и все и говорится.
Що там дивитись?
Ну вот, вот ты поговори, покажи.
Ну, там тільки, тільки підписав Ярослав Стецько цей документ, не Бандера.
Так не, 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 ты покажи, что, что Бандера сказал, блядь.
Що ні-ні-ні? Що Бандера сказав?
Ну, то, что ты говоришь, что...
Ну, ми беремо зараз документи про проголошення незалежної держави Україна, так.
Во, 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 открой этот документ.
Так, що? А що, все, що в ньому, що поганого в цьому документі?
Открой документ. От...
Так само цікаво, що я ж тобі кажу.
Открой документ, там хорошо, блядь, мочить москалей, жидов.
Це підписав цей документ, підписав доку, цей документ е, Стецько. По-перше, по-друге, вже ти кричиш за євреїв. Ти знаєш, хто був першим заступником Степана Бандери?
Ага.
Ага.
Ясно. Короче, Бандера не виноват, да?
Михайло Ребет був, людина єврейського походження.
Что там написано, что мочить это не, это, это не.
Цілі, цілі сотні, цілі е, бойові сотні, які були, очолювали люди єврейського походження. В госпіталях лікували лікарі.
Угу.
Угу. Ти менше пропаганду слухай, бери трошки і читай.
Да, да. Ну, троху читаю.
Ну, от бандеровці боролись проти, е, скажімо, нацистської окупації, проти більшовицької окупації.
Против нацистов они с ними вместе воевали.
Неправда. Уявляєш, скільки для себе ти нового знаєш?
Здрасте, блядь.
Ага. Ти вмієш користуватись штучним інтелектом?
Ну, а Хатынь, Хатынь, хорошо, нашу, нашу белорусскую Хатынь кто спалил?
Е, Червоно... пол- Полонені червоноармійці. Ні.
Там уже доказано. А Сталин это просто умолчал, чтобы, блядь, чтобы, блядь, не было межнациональной розни.
Ні. Ні. А для чого Сталіну це замовчувати? Да ти що? Ну така воно цього і без хатині, але тобі відкрив страшну таємницю?
Чтобы, блядь...
Ні. Ти не правий.
Хорошо, простого, простого человека.
Там, дивись, от ті, хто спалювали Хатинь, це були червоноармійці, які здались в полон німцям. Там були і росіяни були, і поляки були, і українці були.
Ну, все, давай, до свидания.
Куди же ти? Ну чого ж ти так? Ну, не- Незручно правду чути. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.